У ліцеї номер 4 цього дня було значно жвавіше, ніж зазвичай. Тут провели майстер-клас від Федерації біатлону України, присвячений старту та якісному проведенню шкільних змагань пліч-опліч. Подія одразу зібрала багато охочих – учнів подільських ліцеїв, які хотіли ближче познайомитись з біатлоном та спробувати себе у його базових елементах. Дітям показали, як виглядає біатлон у шкільному форматі, показали прийоми, які можуть стати в нагоді навіть тим, хто робить перші кроки в спорті. Атмосфера була жива і робоча, школярі активно включались в тренування, ставили запитання та ділились першими враженнями.
Так, мені дуже сподобалось, і це насамперед дуже допомагає для того, щоб наша школа могла дійсно представити гідно на районі, тому що ми маємо змогу поїхати на район з біатлону. І мені дуже сподобалось пояснення і самі гвинтівки, вони дуже професіональні, і тобто це дуже вражає. Така прям вау-враження. Навіть не можу якось описати їх.
Скільки разів потрапило в ціль?
3 із 2. Але перший раз не попала, тому що дуже легкий мушечок. І я тільки натиснула, і воно вже вилетіло. І я так думаю, ладно, нічого страшного.
Майстер-клас провели представники Федерації біатлону України Олександр Руденко, майстер спорту з лижних гонок, та Іван Кузьменко, кандидат у майстри спорту з лижних гонок та біатлону. Вони демонстрували техніку, пояснювали, як правильно поєднувати бігові етапи зі стрільбою та давали дітям спробувати роботу з пневматичною та лазерною гвинтівкою.
Що стало головною метою вашого візиту та проведення майстер-класу з біатлону для школярів?
Ага. Головною метою нашого приїзду це якраз майстер-клас з біатлону, бо це новий вид спорту в шкільній програмі, в шкільній лізі пліч-опліч. Так як біатлон – це не дуже розвинений вид спорту в плані масовості, ми його поширюємо, даємо змогу постріляти дітям, спробувати себе, щоб на змаганнях їм було легше. Сподіваємось розповсюджити біатлон по різним регіонам, куточкам країни, щоб у дітей та дорослих була змога спробувати себе у біатлоні.
Дивіться, а що зазвичай найбільше викликає зацікавленість у школярів під час таких тренувань?
В принципі, цікавить так і як і стрільба, так і, в принципі, поєднання з бігом. Ми проїхали вже досить багато місць. І були і на Житомирщині, і Черкащині, Вінниччині. Завжди діти дуже зацікавлені, їм дуже подобається стрільба, атмосфера. Вони хочуть і стріляти, і бігати, їм дуже цікаво, і фідбек від цього дуже великий. Сподіваємося, що біатлон буде розповсюджуватись по куточкам нашої країни та буде змога стріляти і змагатись у всіх.
Вчителі фізкультури отримали корисні рекомендації, які допоможуть якісно організовувати шкільні змагання та урізноманітнювати уроки. А для дітей цей майстер-клас став гарною можливістю зробити перші кроки у світі біатлону та зрозуміти, що цей вид спорту може бути доступним і цікавим навіть у шкільних умовах. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.